Партії, так, вони з'являються в кінці дев'ятнадцятого століття. В підросійській частині можливостей для політичної діяльності, як ми знаємо, не було.
Не було.
Ну, жодної не було. Так? Тому тут будь-яка дія з боку українців, громади, там, ще якісь такі навіть культурницького характеру дії, вони відразу набували виразно політичного е, звучання. І знову ж таки маємо партії, вони були, звичайно, інституційно менш розвинутими, ніж в Галичині, але на початку двадцятого століття з'являються. Тому, коли мова йде про політичний етап, то тут треба, очевидно, це конкретизувати і робити наголос на тому, що йдеться про етап масової політики.
От масової політики, так.
Оце ключ є до розуміння цього етапу. Так? От, от, оце так.
Коли політика стає знаряддям багатьох,
Ну, вона приходить до кожної людини.
приходить село.
Приходить в село, приходить і в місто, бо можна і в місті жити, і десь політикою не, не те, що не цікавитися, десь бути осторонь. Але вона приходить в різній формі своїми запитаннями до кожної людини. Найвиразніше запитання, ким ти є.
От, власне, русин чи українець, де знайти цей перелом?
Ким ти є, так? Частиною якої спільноти ти є, що ти готовий для тої спільноти зробити, чи тебе болить, коли з тою спільнотою навіть за тисячу кілометрів щось відбувається. Отже, я відчуваю себе частиною тої спільноти. Отже, такі питання, такі питання постають. І, і це справді є злам дев'ятнадцятого, уже двадцятого століття. Йдеться про масову, масову політику. Тому і з'являються партії, бо партії апелюють за підтримкою до всіх. І ті мають відповідати. Так? Партії формують якісь орієнтири і кажуть, ви погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Так?